Кохана, ну не плач, ти зовсім не товста. А чому ти вирішив, що плакати можна лише через вагу? Ну, я почав із очевидних версій. Ой, куме, побачив об'яву на форумі. Потрібен костюм гнома, розмір п'ятдесят чотири, зріст сто вісімдесят шість. Білосніжку, куме, навіть уявити моторошно. Дружина каже чоловікові: коханий, так хочеться романтики, як раніше. Запроси мене на побачення. Гаразд, кохана, приходь о двадцять другій на кухню, чайку поп'ємо. Ой, куме, тільки жінка може поставити питання так, що як не відповідай чоловік у дурнях. Ось простий приклад. Скажи, якби ти був одружений на іншій, ти б їй зрадив зі мною? Вчителька задала твір на тему «Якби я був директором». Усі діти пишуть, один Миколка замріяно дивиться у вікно. Вчителька підходить до нього та питає: Миколка, а ти чому не пишеш? Так я секретарку чекаю. Чоловік прийшов до лікаря. Лікарю, моя дружина застудила горло і зовсім не розмовляє. Що робити? Святкувати, чоловіче, святкувати.